Коли Генрі Форд прилетів до Лондона у справах, він уже був одним із найвідоміших людей світу, засновником автомобільної імперії, що змінила ХХ століття. Його прізвище стало синонімом прогресу, промислової революції та масового виробництва. Але замість того, щоб вимагати люкс-апартаменти, Форд звернувся до працівника довідкового бюро аеропорту з проханням знайти йому найдешевший готель. Службовець розгубився. Перед ним стояв мільярдер, творець автомобілів, які могли дозволити собі навіть робітники, а він шукає бюджетний номер. На здивоване запитання працівника Форд лише посміхнувся і відповів, що не бачить сенсу переплачувати за надмірності. У найдешевшому готелі, мовляв, можна відпочити так само добре, як і в найдорожчому. Його старе пальто, яке колись носив ще батько, для нього теж мало символічне значення. Не зовнішній вигляд визначає людину, а її вчинки, знання і ставлення до життя. Цей епізод чудово відображає філософію Форда, який свого часу сказав: «Не розкіш створює людину, а праця». Саме завдяки цьому підходу він зміг побудувати одну з найуспішніших компаній світу, запровадити конвеєрне виробництво і зробити автомобіль доступним для мільйонів людей. Він не прагнув справити враження, його метою було створювати цінність. На відміну від багатьох заможних людей свого часу, Форд залишався скромним у побуті. Він вірив, що марнотратство – це не ознака статусу, а свідчення невпевненості. «Мій син ще молодий і недосвідчений, тому боїться, що подумають про нього люди, якщо він зупиниться у дешевому готелі», – сказав він тоді. «А я знаю собі справжню ціну». Ця історія нагадує нам про одне важливе правило успіху. Багатство не в тому, скільки ти витрачаєш, а в тому, наскільки мудро ти розпоряджаєшся своїми ресурсами. Генрі Форд умів рахувати гроші, але ще краще він умів відрізняти справжні цінності від фальшивих. І саме це зробило його не просто мільярдером, а легендою, чия мудрість актуальна й сьогодні.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.